На відкриття дитячого садочка прибули перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко, голова адміністрації Житомирського району Андрій Кулик, представники бізнесових структур, батьки та спонсори. За рахунок перевиконання прибуткової частини з районного бюджету на реконструкцію приміщення, ремонт тепломережі і системи водопостачання дитячого садочка було виділено сто вісімдесят дві тисячі гривень.
Ми так плануємо, от ще зараз є на теперішній час ще не освоєно сім мільйонів. За останні сім місяців у будівництво тільки стабілізаційного фонду пройшло чотирнадцять з половиною мільйонів. За останні три місяці на е, житлово-комунальне господарство тринадцять мільйонів. Все це працює, це робиться. І скажу, що не оминає воно Житомирський район, бо його не можна оминути. Голова адміністрації такий, що жити і спокою не дає, я думаю, і вам, і нам всім разом. В результаті маємо таке дійство, яке сьогодні є.
В цьому селі не було дитячого садочка, що зумовлювало чимало складностей для працюючого населення. Раніше це було складське приміщення, і тільки після того, як перейшло воно на баланс сільської ради, постало питання відновлення діяльності дошкільного навчального закладу. Реконструкція приміщення тривала більше року завдяки спільним зусиллям районної і сільської влади та спонсорів товариства «Украгрозакупівля» і консервного заводу. На урочистостях багато теплих слів було сказано на адресу всім, хто взяв участь у створенні цього дошкільного закладу, і як результат сьогодні його відвідує двадцять три дитини.